Журавлики будують вже гніздечка, пробилося джерельце молоде, та рік не б'ється воїна сердечко, і наш Балу вже більше не прийде. Так гарно засівалися долини, і квітами віталася весна, а ми зустрічали чорну домовину. Пішов Володя в квітні до Христа. Лиш 25, як страшно хоронити. Що ж ти зробила, проклята війна? Йому б гуляти, мріяти, любити. Та чаша переповнена до дна. До дна налито болю і тривоги. В 15-ім нам волю здобував, а в 22-м кулями дорога. Життя за Україну він віддав. Володя народився на Волині. Така краса, очей не відвести. Родина плаче на могилі сина. Ніхто не може рідним помогти. Розумний, справедливий та хороший. Сміливо та відважно воював. Ми досі і повірити не можемо, що Господь нам Володю вже забрав. Він мав багато друзів в Україні. Збиралися поїхати за кордон. Припхалися в країну орки свині. Немов страшний, але реальний сон. Спортсмен чудовий, Вова позитивчик. І посмішка, як сонечко ясне. Він у родині просто був щасливчик, а серце мав велике і святе, бо захищав країну від ординців. Сержант розумний, дуже молодий, два танки знищив проклятих чужинців. Тривав запеклий і кривавий бій. Там десь далеко, під Нововоскресенськом, два танки знищив підлої орди. І зупинилось Вовіка серденько. Пішов до Бога, воїн назавжди. Та що тут я? Щоб було добре людям. Завжди Володя друзям говорив: ми до останку воювати будем. Там під Херсоном голову зложив. А на Волині плакала родина. Не вірили, що сина вже нема. Схилила віти молода калина, а мати все чекала край вікна. Дзвонили друзі, батько похилився, не йшли гудки, немає мережі, і брат за душу Вови вже молився. Над храмом прокричали тут сичі. Його везли у квітні, повертався. А нагороди золотом горять. Балу вже із Всевишнім привітався. Він буде вже із неба помагать. Пробач, герою, ту війну прокляту, за молодість у берцях ти пробач. Відкрився рай для воїна-солдата, а на землі лиш спогади і плач.